Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, за сталою практикою ми з вами проаналізуємо успішний характер атак Збройних сил України по тиловій інфраструктурі окупаційної. Товариство, і ще приємні новини, які свідчать про низький технічний рівень окупаційної армії. Зокрема, повідомляється про те, що вчергове російський літак втратив на цей раз ФАБ п'ятсот в районі окупованого міста Зимогор'я на території тимчасово окупованих районів Луганської області. Тобто бомбопад не припиняється. Причому, я ще раз підкреслю, основні загрози з боку російської авіації – це мешканцям як тилових районів Російської Федерації, так і, відповідно, мешканцям тимчасово окупованих районів України. Зокрема, повідомляється про загибель двох військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації і ще четверо отримали поранення. Е, на цьому приємні новини не закінчуються. Шановне товариство, варто зазначити, що внаслідок успішних дій Збройних сил України, а зокрема сімдесят другої окремої механізованої бригади, під час ворожого штурму Новомихайлівки з використанням еф пі ві-дронів було знищено шість танків, п'ять ем ел те ел бе і один бе ем пе окупантів. Причому варто говорити про те, що характер знищення викликав справжню істерику в російських пабліках. А я нагадаю, тридцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року в засобах масової інформації з'явилося епічне відео знищення танкової колони окупантів, які намагалися таким чином прорвати позиції Збройних сил України в районі Новомихайлівки. Російські пропагандисти в своїх телеграм-каналах взялися постити епічне відео цього розгрому. Причому вони обурюються, що окупанти йдуть в бій без прикриття з неба та системи радіоелектронної боротьби. Варто зацитувати, шановне товариство, бо в житті настільки е, варто зацитувати російські пабліки. Прикриття з неба немає ні мал-, малокаліберних гарматних зенитних комплексів, ні зенитних кулеметів, ні малої РЕБ. У чому сенс таких атак? У тому, щоб прозвітувати про активні дії та ордени заробити, поклавши своїх, волає такий собі прихильник Володимира Путіна і фанат Сталіна Максим Калашніков.
Але вой на болотах не скінчується. Воєнкор Роман Сапоньков зажадав екстрених заходів, оскільки командування Російської Федерації, на його думку, демонструє повну тупість та некомпетентність. Як на мене, шановне товариство, яскрава оцінка діяльності окупаційного командування в моменті проведення наступальних операцій. Я чесно не знаю, як це коментувати, як можна не враховувати фактор еф пі ві-дронів. Де досвід від літньої спроби контрнаступу зе ес у? Як можна дозволяти собі втрачати стільки техніки за день, скільки людей? Цілковита тупість і некомпетентність, зауважує Сапоньков. Ну і далі ми цитувати не будемо, але перейдемо разом з вами до огляду ще найбільш цікавих подій. А мовиться про нанесення ударів Збройних сил України по аеродрому Бельбек. Так от, зокрема, зазначається, що дві ракети вразили командний пункт тридцять восьмого винищувального авіаційного пункту. А ще одна ракета атакувала пункт зв'язку аеродрома. Причому повідомляється, що Збройні сили України випустили крилаті ракети несподіваним для окупанта маршрутами. Більшість із них пройшли над водною поверхнею Чорного моря. Крім того, повідомляється і про можливу загибель генерал-лейтенанта Олександра Татаренка, командира авіаційної ескадрилі. Російські пабліки повідомляють і про загибель десятьох російських військовослужбовців. Зокрема, повідомляється, що Збройні сили України за рахунок зміни тактики пуску ракет досягли ефекту несподіванки. Як на мене, досить цікавий ефект і досить цікавий досвід. Його варто все ж таки розвивати. Продовжимо огляд новин. Успішні атаки українських дронів по нафтопереробних заводах на території Російської Федерації, за оцінками Reuters, скоротили експорт паливно-мастильних матеріалів Російської Федерації, причому досить суттєво. За даними Reuters, у січні експорт бензинів впав аж на тридцять сім відсотків, дизпалива на двадцять три відсотки. Товариство, я нагадаю успішний характер нанесення ударів Збройними силами України. Це Туапсинський нафтопереробний завод е- і, відповідно, підприємство нафтопереробного комплексу поблизу Усть-Луга, Ленінградська область. Причому варто говорити, що останнє підприємство вважається одним з найбільш сучасних і модернових в моменті е, якраз е, переробки Причому варто зазначити, що підприємство «Услуга» є, е, вважається одним з найбільш сучасних в нафтопереробному секторі Російської Федерації. Але виявляється, що Збройні сили України продовжують цю сталу тактику нанесення ударів по глибинних районах Російської Федерації. І в першу чергу йде мова про те, що е, під прицілом українських дронів саме енергетична інфраструктура російських окупантів, а саме нафтопереробні заводи. Так, наприклад, повідомлялося про падіння українських безпілотників аж в Нижегородській області, поблизу селища Чорнуха. Також, шановне товариство, чому примітність цієї ситуації? Поруч розташовані нафтопереробні заводи «Русвініл», «Бур» і «Лукойл». Це перший удар українських безпілотників по Нижегородській області. Але я так розумію, що не останній. Ми продемонстрували можливість того, що українські безпілотники можуть залітати і аж на територію Нижегородської області. Тому росіянам варто приготуватися до нових несподіваних, але приємних для українців сюрпризів. Причому варто говорити, шановне товариство, що мене зацікавила заява депутата Держдуми Російської Федерації Картаполова, який заявив про те, що у російської сторони, виявляється, немає технічних засобів, щоб прикрити небо над Санкт-Петербургом. Виникає цілком слушне запитання, а куди ж поділися засоби П П О? Нагадаю, свого часу з'являлося повідомлення про те, що практично всі більш-менш боєздатні частини П П О перекинуті на прикриття відповідно або інфраструктурних об'єктів на території окупованого Криму, або безпосередньо прикривають Московську область і, без, і саме місто Москва. А це знов-таки свідчення того, що так звані реформи Сердюкова не пройшли даром, як то кажуть, для Збройних сил Російської Федерації. Ми тішимося з подібного характеру реформ, які полягали в розформуванні найбільш боєздатних підрозділів П П О. Українська сторона і надалі буде продовжувати успішний характер нанесення ударів по тилових інфраструктурних об'єктах на території Російської області. Ну і відповідно, шановне товариство, я не міг пройти повз ситуації зі знищенням ракетного катеру «Івановець». Варто говорити про те, що знищення ракетного катеру «Івановець» вже стало значною подією у війні Росії проти України. Це другий бойовий корабель Російської Федерації з ракетним озброєнням, знищений у морі.
Івановець хоч і вважається російським класифікації ракетним катером, але за міжнародними стандартами він є корветом. Він озброєний протикорабельними крилатими ракетами. І примітність цієї ситуації полягає в тому, що Україна, яка не має своїх кораблів, в ході війни знищила приблизно до тридцяти відсотків суден Чорноморського флоту. Чому особливість цього ракетного катера? На катері була встановлена система радіоелектронної боротьби «Вимпел Р два». У її складі радіолокаційні системи М П чотириста п'ять один та М П чотириста п'ять. Це досить стара розробка, але її продовжують ставити і на нові російські кораблі. Тобто йдеться про те, що ракетний Йдеться про те, що ракетний катер перебував біля входу в озеро чи то затоку Донузлав і міг займатися якраз питаннями радіоелектронної протидії обстрілам Криму з боку Збройних сил України крилатими ракетами чи безекіпажними катерами. Відповідно, знищення цього ракетного катеру значно послаблює позиції російських військ щодо прикриття інфраструктурних об'єктів на території окупованого Криму. Ще декілька слів про цей ракетний катер. Ракетний катер використовувався Російською Федерацією, в тому числі в моменті зриву так званої зернової угоди, яка дозволяла Україні безпечно експортувати сільськогосподарську продукцію з українських портів акваторіям Чорного моря. Уславився цей так званий Івановець тим, що в дві тисячі двадцять третьому році під час стрільбищ він потопив український корвет «Тернопіль», який був захоплений окупантами в дві тисячі чотирнадцятому році і, відповідно, використовувався в якості мішені. Можемо сказати, що це був акт помсти української сторони за знищений український корвет «Тернопіль». Е, ще декілька тактико-технічних характеристик Іванівця. Цей російський ракетний катер проекту дванадцять чотириста одинадцять «Молнія» був побудований в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Свою назву Івановець отримав через десять років, коли шефство над кораблем взяла влада Іванівської області Росії. Його основне завдання – знищення бойових надводних кораблів супротивника, десантних і транспортних засобів та суден у морі і пунктах базування, а також прикриття своїх кораблів та суден від надводних та повітряних загроз. На борту знищеного ракетного катеру «Івановець» могли знаходитися близько сорока окупантів. Це за інформацією В М Ф Збройних сил України. Така кількість особового складу зазначена у штаті катеру. Наразі тривають пошуково-рятувальні роботи. Повідомляється про те, що Івановець потрапив фактично у пастку. Перший удар безпілотного катера по кораблю прийшовся о нуль третій сорок дві, другий у нуль третій сорок чотири і третя контрольна атака трапилася о нуль третій сорок сім. За інформацією російських джерел, о четвертій нуль нуль екіпаж зупинив боротьбу за живучість катера і була розпочата евакуація. Ну, на рахунок евакуації е, росіяни перебільшили, бо наразі немає інформації, яка би підтверджувала, власне, цю інформацію російської сторони про успішний характер евакуації. Але продовжимо далі огляд приємних для нас новин. першого лютого було нанесено удар по військовому полігону російських окупаційних військ в районі тимчасово окупованої Нижньої Кринки, Донецька область. За інформацією з місця подій, є велика кількість поранених і загиблих серед російських військовослужбовців. Наразі інформація щодо кількості е, ліквідованих російських окупантів уточнюється. Продовжимо огляд подій. Вчора біля Брянська була ліквідована група співробітників Еф Ес Бе, яка проходила формування для участі у бойових діях в Україні. Про це повідомляє український офіцер Анатолій Штефан на псевдо Штірліц. За його інформацією, вісімнадцять співробітників двохсоті, ще двоє поранені, стан їх важкий. І приємні новини, шановне товариство, з лінії бойового зіткнення. Бійці дев'яносто третьої бригади вибили окупантів з частини лісосмуги на північ від Богданівки. Під контроль Збройних сил України перейшло два опорні пункти. А причому варто відзначити покращення тактичного становища Збройних сил України в самому населеному пункті. Себто всі попередні інформації російської сторони з приводу встановлення тотального контролю над цим населеним пунктом не відповідають дійсності. Збройні сили України в подальшому демонструють успішний характер контратак і характер так званої активної оборони. Товариство, і ще приємні новини, які свідчать про низький технічний рівень окупаційної армії. Зокрема, повідомляється про те, що вчергове російський літак втратив На цей раз ФАБ п'ятсот в районі окупованого міста Зимогор'я на території тимчасово окупованих районів Луганської області. Тобто бомбопад не припиняється. Причому, я ще раз підкреслю, основні загрози з боку російської авіації – це мешканцям як тилових районів Російської Федерації, так і, відповідно, мешканцям тимчасово окупованих районів України. На сьогодні у мене все. Шановне товариство, віримо Збройним силам України, наближуємо разом нашу перемогу і тримаємо стрій. Все буде Україна!